Усім привіт! Мене звуть Юлія Гай, і я в пошуках цікавої роботи. Коли мені було 17, я вирішила стати журналістом. Тоді я ще жила у Вінниці, писала статті для газет, журналів, робила репортажі для радіо та місцевого телебачення. У 2008 році переїхала до Києва і одразу почала працювати у інтернет-департаменті студії 1+1. Протягом 3 років я була журналістом та редактором розділів «Культура» та «Шоу-бізнес». Потім доля звела мене із земляками, і я почала працювати із гуртом «Тік». У творчій команді колективу я була піар-директором. Там я влаштовувала презентації альбомів, проводила піар-кампанії всеукраїнських турів, писала прес-релізи та організовувала зйомки. Після імпровізованої відпустки, повна сил та енергії, я готова до роботи. Я хочу працювати у цікавій команді, яка творчо підходить до своїх обов'язків. Впевнена, ми зможемо доповнити один одного. Зв'язатись зі мною можна телефоном, поштою або через Фейсбук.